Саймон Шустер у своєму матеріалі нагадує, що після переговорів з Путіним Трамп заявив, у переговорах щодо припинення війни мають брати участь тільки Україна і Росія, тому що вони знають подробиці переговорів, про які не знає ніхто інший. Це було незвичним, пише Шустер, визнанням необізнаності для президента США, який зазвичай дуже часто стверджує, що він в курсі абсолютно усього, що відбувається на земній кулі. Для Путіна прогалини в знаннях Трампа про війну завжди були перевагою, пише Шустер. Одна з його улюблених переговорних тактик, ми про це прекрасно знаємо, це почати вішати локшину на вуха про е, історію України, ну, про альтернативну е, версію путінську, про те, як Ленін створив Україну, ну і так далі, і так далі. І е, пише Шустер про те, що це зазвичай співрозмовників приголомшує, тому що ну, в світовій дипломатії якось, знаєте, не заведено влаштовувати кількагодинні лекції з історії. Я вам скажу одну штуку, яку знаю, ну, як інсайдерську інформацію з певних джерел. Коли американська делегація зустрічалася з російською делегацією в Саудівській Аравії, а потім через декілька днів з українською делегацією, один із представників американської сторони, коли розпочався робочий обід, він спитав у представників української делегації, чи не будуть вони розповідати щось про історію. Представники української делегації дуже сильно цьому здивувалися, мовляв, чому, на що представник американської делегації сказав, ну, от коли ми зустрічалися з російською стороною, то весь робочий обід, який відбувається разом, увесь робочий обід Лавров читав лекції з історії.